Всім привіт! А малютка, помаши привіт. Привіт! Ми сьогодні приїхали, захотіли подивитися якийсь новий замок. І приїхали сьогодні в замок. І сьогодні в нас такий случився першоквітневий жарт, тому що з цього замку зробили училище. <laughs> Да? Ти був здивований?
Так.
<laughs> Це вообще, да, доць? Приїхали, їхали, їхали, 30 кілометрів від Пардубіця. І ми приїхали, а тут зробили училище. Зараз я його покажу. Він, звісно, гарненький, але всередину ми сьогодні не попадемо. То що училище. Ось така шуточка, юмор такий, жарт першоквітневий. Ось тато в нас ще плекає надію, що замок відчиниться, покориться. Але ж ні, он познімаю трошечки. Ну, звісно, гарно, молодці. Чехи, нічого не скажеш. Із замку зробили професійне училище. Ось у них школьні продейна, тут вони купляють їжу для тих, хто вчиться тут. Отборне училище Хроустовіце. Я не знаю, що тут вони вивчають, що це за училище. Але ось так от. Цікавенько дуже. Така велика будівля. Ну, класна така. Ухожена, як завжди, в Чехії. Ось так ось цікавенько. Так що, поїхали десь далі. А малютки трошечки у нас укачало, да, доцюш? Трошечки укачало її. Да, вона притулилась до татка, і татко її жаліє, нашу доню, трошечки її укачала. Це якесь маленьке містечко, да?
Село.
Село таке. Ну, ось от так от вони в селі зробили із замку. А чого будівля пропадати должна? Ну, правда? А то хтось приїжджає там раз в півроку, щось там подивиться. А так ось о, навчаються діти і все класно. Ну що, поїхали десь далі? Ну, поїхали. А малютка, що ти робиш?
Солдатиків.
<laughs> Вона з самого маленького дитинства любить солдатиків. Да, доць? Що ти їм робиш? Що ти хочеш з нього? Ти ж його вже роздавила, мабуть.
Ні.
Ні? <laughs> Ну кинь його, ну він грівся на сонечку, доць.
Зашвирнула, ну поліз, поліз. Підемо прогуляємось чуть-чуть. Воно там школа в них, в цих Хростовіцах. Це ж оцей замок. Все така автобусна зупинка.
Ти там
Ось у них така часовня. Церквушечка невеличка. Зараз підійдемо, подивимось, що воно.
Не прям невеличка.
Не прям невеличка.
Ну.
А ти вже все знаєш прям.
Так, дивись, вона велика.
Типа який грамотно.
Я все знаю.
Диви, диви, слони, слони.
Перший.
<laughs> Ну ніяк не надуриш. А сьогодні ми Нікіту надурили. Казали, Нікіта, там за вікном
Поліцей.
поліція на конях. І він біжить, а прошлий раз вже таке було, він тільки не встиг подивитися. І ми ж знали, чим його можна <laughs> трошечки надурити, да, доць? А ти побігла і йому кажеш: "Нікіта, йди, йди, там поліцейські на конях".
Дурня.
І він біжить до вікна такий, ах ти ж, так? Вдалося Нікіту сьогодні надурити. 17 рочків, ну ще надурили, да? <laughs> Так.
Так, так.
Припаркували авто і йдемо в такий невеличкий замочок.
Смотри, Амалія вже розбирається, що вона там
Амалія воно вже розібралась, що там можна клацати. Блін, щось там воно. Ось такий невеличкий замочок. Він сьогодні відкритий. Ми зараз підемо в нього, подивимось. Деня, як називається, кажи? ХрастChrast.
Храст.
Краст. Так, підемо, подивимося цей Краст. Також невеличкий населений пункт якийсь. Ось який він. Ну, але як всі такі населені пункти і города, всі вони ухожені, убрані, чистенькі.
Эй, смотри. Смотри, поклад.
Ось як воно можна поклацати, як він зсередини.
О, ми зараз тут.
Угу. Ага, це така доска, на якій можна подивитись.
Бачиш? Да, куди піти.
Оно.
О, дивись, як автомобілів стільки.
До чого технології дійшли, ну. Можна стояти і клацати, да, доця? Ну що, йдемо? Ну, подивись ще.
Ну, назад будемо йти подивимося.
Пішли, пішли. Зайшли всерединку. А тут так гарненько. Пташечки співають вже по-весінньому. Що там? От такий гарний, так красиво вообще.
Іду, іду, дочечко, щось там в захваті Амаля розповідає. Ось він який. Який там у нас, як завжди, не захотів.
Дивися долу.
Тягли, тягли, та й не витягли ми ту рібку з дому. Да?
Подиви.
Тягла бабка, тягнув дід. І внучка тягнула ту рібку з дому, да? І не витягли рібку, доць.
Валя.
Сидить рібка дома. І не захотіла Що там?
Дивись, яка там дуже гарно росте. Не опусти телефон.
О, ого, <laughs> буду держати телефон. Ага, щось там росте. Такий колодязь. Ну, це, як завжди, в кожних замках є отакі колодці.
Это не колодец. Это не колодец.
Ну так, там колись же ж було, ми вже колись читали, доць, що там зберігали, це він як холодильник був. Ну, оце або як холодильник, або ж там ув'язнювали.
Пішли до музею.
Пішли ми до музею. Там сьогодні відчинений музей до праздника Великоноце, до Великодня на українській мові.
А сегодня, когда началась война в этом замке, тогда уже там выросли такие растлины.
Рослини.
Рослини такі виросли, як почалась війна.
Просто мы сюда ездили с садиком, и нам рассказывали.
Ну, це ж так діти, все балакають про війну. А, вам розповідали?
Бачиш, на горі держить дитя і кормить.
Ну, воно герб такий на горі. Да. Так гарно. Красивий такий замочок. Йдемо далі. Ще що кажеш, доцю?
Еще нам рассказывали, что это дерево выросло третьего года.
Угу. Все воно вже прикрашено до Великодня. Гарненько так. Ось які квіточки стоять в замку. Вон які вазочки. Вон як вони прикрашають двері.
Ну, пішли.
Ну, пішли, каже тато. Ага. А в нас тато любить оце провіряти двері. Всюди.
Музеї не можемо завалити.
Любі двері. Він хоче подьоргати замки, а вдруг йому там хтось десь відчине. І ще щось йому, може, солоденького <laughs> дадуть, чи що ти там?
Да, я так і думаю, що солоденьке щось.
Ну, що ти там хочеш з тих дверей?
Вони солоденького повинні щось дати.
Що ти там все намагаєшся дістати? Ось якийсь, диви, дось, бачиш, що нельзя, ага, Марія клониться. Там була колись ікона. Да?
Мама, подивись, як гарно буде цвісти квітуче дерево, диви буде яке.
Угу. А погода яка сьогодні класна, не холодно. Квіти. Ага, так це ж магнолія, така сама, як у нас біля замку. Вона ще буде розквітати. От якраз прийдуть батьки, і вона буде розквітати, бо вона в прошлому році була якраз в квітні, вона десь в середині квітня вже квіла.
Она упала.
Клас! Упала.
На.
Угу.
Дай понюхати.
А вона так пахне, вона так пахне, ну вона класна.
Ты живой.
Ну, це ж ще тільки-тільки бутончики.
Да. Пішли?
І так тепло сьогодні, так класно. І ось на цій стороні дось теж магнолія, бачиш?
Вийшли ми з цього замку сюди. А тут така неймовірна краса. А тут сади.
Я думаю, це рози. Дивись, як рози повкривали.
Ага, повкривали рози, щоб їм, напевно, було не холодно, тому що ж передають заморозки, і щоб вони не померзли. Вони повкривали гілочками з ялинки. А воно все тут так гарно, вже все зеленіє. І оце ми знімемо шапки, повдягаємо, знімемо, повдягаємо. Непонятно. Заходить сонечко, вроді прохладно. Так як виходить сонечко, вже аж жарко. І оце зараз така перемінлива погода. Красиво. І оце завжди, от як ходю десь щось дивлюсь таке гарненьке. І так шкода, що Нікіта не хоче з нами йти, ну це ж якийсь капець. Не витягнеш його з дому, ну не витягнеш дитину та й все. Прогулявся би, подивився би, ну яка травичка зелененька. Як все воно гарненько, вже починає розквітати. Весна вже прийшла. Дітки воно гуляють під деревами. А як оце дерево величезне, як воно буде в листях, як воно буде гарно все. Вся природа починає просинатися від зимньої спячки. Красивенько так. Оце аж отам звідтиля починається і аж сюди, отак, і там далі. Оце все в деревах, які вони ось отак ось. Вони прямо на горі всі разом докупки. І ми йдемо і уявляємо, як воно все зелене. Це ж все-все воно зелененьке, все воно тут завжди у тіні. І гарненько тут так, звісно, коли вже все розквітне, коли вже всі воно листячки тільки-тільки починаються. Воно ж бруньки, ось вони тільки-тільки починає все просипатися. І тоді воно які старющі дерева. І оце вже цих старющих ось дерев такі вже покорюжені. І аж нагору вони йдуть. І потім ці ж листочки там появляються. І буде гарненько тут і класненько. Такий коридорчик. Із цілий тунель, коротше, з дерев.
Ось читаємо, стоїмо наочну таку стежку, храстечку.
Крышку давай.
І дивимося, що отуди он далі пішло. Оце також цілий оцей такий довгий-довгий коридор з цих дерев. І кожне дерево має свою назву, вони підписані. І там є дуже старі липи, всякі різні квіти такі, які рідкісні. В общем, ось воно там все написано, описано, як воно там гарненько виглядає, коли все зазеленішає. Так що ось так ось воно тільки що Амаля зірвала таку сасанську гайні. Якась сасанська гайні, якась квіточка. Ну їх тут дуже-дуже багато. Ось таких біленьких, вони прям там ціле, ціле поле ними засіяне цими квіточками. Ага. То така, воно, я читаю, витривала биліна з ровним плазовим один. Ну, в общем-то, воно це не в якої червоній книзі <laughs> не знаходиться. Ну, але ж це вона така рослинка, яка тут росте. Ось вони, друзі, йдуть. Там воно гуляють з собачками.
Еще чуть-чуть карту полистать.
Що ще хочеш?
Да, пошли, посмотрим фотографии.
Ще хочеш ту карту полистати? Вже будемо виходити. Пройшлись, прогулялись.
А ще ні, ще там ми не бачили все.
Ні, ще ні?
Там
А, ще ми зараз, він каже, всерединку зайдемо, ще подивимось.
якась там що тут?
Папа, там
Ще там підемо подивимось. А ще там музей сьогодні відкритий. Ну, не знаю, зараз подивимось, чи ми підемо в нього чи ні. Відкритий сьогодні музей. Можемо
не просто хотела, а
його навщивити по-чешськи, по-українськи. Можемо його,
Так підемо, чи посмотрим.
Деня, як посітіть?
так видим.
Посітіть.
Відвідати.
Відвідати. Так, можемо його відвідати. У нас буде сумісна праця з української мови. Он як пташечки, вон вона сидить на горі, то синичка. То синичка, і зараз її приближу, де вона. Воно вона сидить і співулькає. Ага, старається так. Співулькає чешська синичка. От молодець, гарнесенько так співаєш, молодець. Йдемо, прогулюємось, коли бачимо ось такі ступені. І куди вони ведуть? Ні в нікуди. Там щось колись було. Осталось тільки ось трошечку того бетону. І все засипали, доць, бачиш, нічого там вже немає.
Ага, какой
Дерев'яшками якимись засипали, нічого немає. Нам тут дуже сподобалось. Класно, тихенько так. Така природа надгерна, як чехи кажуть. Це на українській мові чудова, прекрасна, можна перекласти. Гарна така природка, тут класно. А пташечки як? Які молодці, тільки гарно стараються. Сфоткаю. А Амалія їй подобається. А сфоткай мене отут. А отут папа зараз сфоткає доцю. Таку нашу гарнюню принцесу.
Давай.
Воно яка ялинка. Височенна просто, височенна, височенна, аж он куди пішла. На гору. Зараз ще підемо туди, прогуляємось. Потрошечку гуляємо. Натягнули назад шапку, то що люди теж гуляють, он там бігають, тут ходять, гуляють люди. То що погода класна. Приїхали ми сьогодні ще в один замок. Сьогодні у нас 1 квітня. І приїхали ми ще в один замок, називається Хроховтинець. Це 17 кілометрів біля Хрудіма, 17 кілометрів біля Пардубіц, недалеко. І йдемо, він он виглядає. Трошечки вже видно. Український флаг Амалія побачила. Каже, мама, український флаг, воно український флаг, ну щось він стяг наш український, щось він закрутився трошечки. Певно, тут живуть українці. Да, тут живуть люди, вони українці, воно видно, що по нашому стягу. І йдемо в цей Хроховтинець. Вон вже він видніється. Величенький такий замок. Зараз підійдемо ближче до нього, подивимося. Ну, ось ми приїхали в цей замок, зайшли всерединку, а там таке свято до нагоди Великодня. Там куча всього для діток, всяких розважень. Все-все-все зв'язано з Пасхою. Ось таке ми зробили яйце. Там треба було його розмалювати, розфарбувати, воно ще краска потекла, ще трошечки воно не висохло. Воно Амалії в руках. Вона... Доця! Доць, покажи свою лозу. Покажи свою лозу. А там ще потрібно було вибирати стрічки. І вона ж, ну, це ж ні для кого для нас це <laughs> не здивувало, що вона вибрала, ну, от таку от стрічки, от такі от дві вона стрічки вибрала, як український стяг.
І ще вона зробила такого зайчика. Покажи, День. Зайчика. Ось такого вона ще зробила зайчика.
Угу.
Все з яйця.
На стромах мусить бути числа, а.
А тут на улице
І ось ми і зараз ми йдемо на,
На стромах мусить бути.
и вот такие листочки.
називається Зайчикова стежка. І ось ми збираємо таке, показуй. Ось листочок. Вон там щось, дивіться, дивіться.
Нет.
На стромах повинні бути.
Воно на стромах, що там на стромі, дивіться.
Вот такие пули надо искать.
Ось, бачите? Ось пульки. Оце ми зараз проходимо таку цесту, таку доріжку.
Такий
І щось ми повинні були це позбирати.
в парку на стромах все на повалі зайці з числами.
Ага, і от така в нас зараз така, ми повинні пройти оцю таку стежку нашу. І потім ми
А вот
А,
отримаємо
это
ось, 94.
якийсь сюрприз. Ми отримаємо.
Слухай, там 95.
Ось сьоме числа бачимо написані.
вот значит, этот листочек лежал тут, а потом
Там воно 95, 95. І вон там ми повинні відмітити, що ми таке бачили. І потім, як ми попроходимо оце все.
и надо вот такой листочек.
Да, доць. Ага, як ми оце все попроходимо, ми вернемось назад до замку.
На, папа.
Там ще вона повинна зробити якісь в других там відділеннях ще щось там,
Ну, руки Там 4.
Где?
якісь розваження будуть.
Воно, 4? Це що то?
І, ні, то, ага, 4.
4.
І от потім ми, як все це попроходимо, вона получить якийсь сюрприз. Приз. Так що ось так ще ми сьогодні попали.
Дивись на стромі щось є, дивись.
Класно. Виходимо ми вже із цієї резиденції. Це була не замок, а резиденція. Да.
Замок.
Да. Що, доць, сподобалось тобі?
Угу.
Зробила поділки, собирала літери, потрібно було відгадати слово. І ось ця гарна будівля, ця резиденція висока. Так що класно.
О, Р,
Класно провели час, та, доць?
Да, гарно дуже.
Да, і тут дуже гарно. А зараз вже будемо їхати в Пардубіцю, заїдемо ще в магазинчик, щось купимо поїсти на вечерю.
О, Р. Какая потом была после Р?
І будемо їхати вже додому. Вже он сонечко сідає.
О, була. Ти, третя.
О, Р, Т.
І їдемо вже додому. Всім пока-пока.
Мамочка, получила.